Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 13 грудня 2014 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого всехвального апостола Андрея Первозванного. Святий Андрей Первозванний походив з міста Витсаїди, займався рибальством разом із братом Петром. Був учнем святого Івана Хрестителя. Після першої зустрічі з Ісусом він одразу ж привів до Спасителя свого брата Петра. У Євангелії читаємо, що Ісус побачив двох братів і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». Ті негайно кинули сіті й пішли за ним. Відтоді апостоли Андрей і Петро стали вірними послідовниками свого божественного учителя. Про те, де працював апостол Андрей після зіслання Святого Духа, не маємо історичних даних. Однак з різних оповідань відомо, що він проповідував Христову віру людям, які жили над Чорним морем. Свою апостольську працю апостол закінчив мученицькою смертю в місті Патраї на Кавказі, поблизу Тмутороканя. Помер Андрей на скісному хресті, на якому висів прив'язаний 2 дні, аж доки віддав Богові свого духа. Цей хрест, який двома поперечинами впирався в землю, називаємо Андреївським. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 10 глави, з 19 по 21 стишок, де є такі слова. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося». Все написане в сьогоднішньому євангельському читанні стосується не лише апостолів, але й кожного з нас зокрема. Не бійтеся, нам справді дана влада, влада любові, яка здатна потоптати всяку ворожу силу. Певно, що кожному дано різні покликання, але зброя любові однакова. Служіння священника, монаха чи служіння лікаря та пожежника однаково потребують любові для справжнього служіння. Однак, якщо любов обернути лише до себе, ефект буде зворотнім, і замість служіння в любові вийде просто бізнес.
Якщо хочеш мати гарний вигляд, стій хвилину перед дзеркалом, 5 хвилин перед своєю душею і 15 хвилин перед Хрестом. Мішель Куаст.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.